Доброго ранку і ми з України. Мої дорогенькі, доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район. Тому тихі ночі у нас бувають і ранки уже майже не бувають. Кожного дня нас фігачать. Скажу вам, що YouTube не любить такі розмови, як я веду. Ви ж бачили, скільки набрало попереднє відео, тому що в кінці ж я там розмовляла. Не проштовхує їх, щоб вони десь там сиділи в спамі, щоб їх ніхто не бачив, так? Можуть тільки побачити підписники, а так ні. Не любить він розмови про війну, не, не любить, коли відео про наших хлопців, які поранені, які без рук, без ніг, тому що у мене такі відео є, такі взагалі не хочуть пропускати. Розумієте, тому що, ну, каліцтво, і щоб людям не було важко дивитись такі відео, розумієте, хоча ж, ну, тільки великі канали, звичайно, такі інформаційні, такі як Т С Н і інші канали там, звичайно, показують. Ну, звичайно, у мене є такі відео моїх друзів, молодих, і, які прийшли вже без рук і без ніг. Поки що я, тому що один раз я щось пробувала показати, і воно мені написало, <laughs> і я видалила навіть зразу, тому що, ну, розумієте як, не пропускає, не хоче, щоб ми розмовляли про війну. Звичайно, в Україні війна така жорстока, так? І гинуть такі наші хлопці, але про це треба не розповідати, мої дорогенькі, розумієте? Тому що це навіть же ж люди, які про це розповідають, їм же і монетизація, там же ж дуже-дуже вони страдають. Скажу вам, що, звичайно, гроші нам усім потрібні. Усім потрібні. Це звичайно. Але буває, що і гроші є, і картка, і на рахунку гроші, а ти сидиш і нічого не можеш зробити. Оце ми були в окупації, то я вам скажу, гроші у нас були. І картки з грошима. І що? Магазині, магазини зразу були пусті. От, навіть орки приїжджали в магазин. Е, а що ж там уже пусто було? Що, що? За два дні вони опустошились. А вони все шукали продукти якісь, приїхали. Так, і ми сиділи, оце ж я ж кажу, всі ж знають, що ми сиділи в окупації, кругом мости зірваті. І у нас навіть після вже окупації, як нас звільнили, то до сьомого, до сьомого квітня у нас була розмінування проходило, так, і там вже декілька тільки доріг розмінували. А мости ж то зірваті були. І що? Куди ми могли поїхати? Чи вперед, чи назад? Нікуди. Ото розмінували туди на Житомирську трасу через Макарів, то ми їздили з сином знімати гроші і в Радомишль, і в Житомир. Куди ми... І то вже ми їздили після двадцятого квітня, розумієте? Тому гроші у нас були, і ми сиділи з цими грошима і не могли нічого не прикупити, не закупити. <laughs> А потім уже десь виїжджали, десь люди виїжджали, от одна машина збиралася у нас, так, і виїжджали, або в Макареві ж нічого не було, він же ж теж був розбитий, так, бої які страшенні, вони ж рвались туди на Житомирську трасу. Ой, і нічого ж не було. В Радомишль їздили, але ж всі ж у Радомишль і в Київ. То ви ж розумієте, що це ж було, ж, люди ж без грошей же ж були деякі зовсім, без продуктів. Тому отак збиралася у нас одна машина, їхала десь на Житомир, скупала продукти, люди давали картки, і ми з сином їздили, <laughs> давали картки, я бігала по Житомиру, знімала гроші. Розумієте, та писали свої коди. Ну, звичайно, знали, що кому вони дають картку і кажуть код, тому що не всіх же був транспорт. І ми з сином їздили, мій синок приїхав вже потім. І ми їздили в Житомир і бігали по всьому Житомиру, знімали гроші, тому що люди сиділи з картками без грошей. Тому гроші – це, звичайно, дуже добре, але іноді і гроші бувають, і нічого не можна вирішити. Тому, мої дорогенькі, я Ютуб, Ютубу робити своє діло, а мені своє. Тому <laughs> ми живемо в Україні, а в Україні війна. Але ми живемо, бачите, ми живемо, насолоджуємося кожним днем, кожною годинкою. Готуємося до Нового року, звичайно, тому що треба провідати діток наших хлопців, які воюють. У мене і знайомі є, і у моїх знайомих є сини, які воюють, а в них дітки. І я теж буду збирати подарунки. Поїдемо з дочуркою в Київ на базу, наберемо цукерок, а потім будемо пакувати. І хочеться розвести, хочеться розвести і подарувати діткам, тому що вони ж чекають подарунків. А в мене поки що така краса і отакий снігур. У мене більше нічого поки що немає, до Нового року ще ніяк не приготувалася. Цю красу я купувала в Ірпіні в прошлому році. Жіночка онкохвора, у мене там десь є відео, якщо хтось захоче подивитись, так? То цю красу жіночка робить сама, і я в неї купила. Я дуже поважаю тих людей, які щось роблять самі, які важко хворі, і от, хтось садочок, є канал такий «Мій любий садочок», Людочка, вона теж онкохвора і важко хвора, так? Але вона займається садочком, знімає відео.
Ну, люди працюють, я поважаю таких людей, якщо щось. Це дуже кропітка робота, дуже-дуже, дуже і дуже, дивіться. Це ж санчатка, дівчатка, санчатка. На цих санчатках оце що тільки тут нема. І це ж треба сидіти, клеїти, збирати, я вам скажу, придумувати. Це дуже-дуже кропітка робота. Тому я, звичайно, прикупила в прошлому році жіночки. Хочу в цьому році теж поїхати, побачу. Мої дорогенькі, що це у мене? Була ж я на базарі. Всі ж знаєте, що я в суботу ходжу на базар. Так? Завжди. Зараз вам покажу, що я прикупила. Ну, звичайно, молочко, вершки, так? Такий сто тридцять гривень, такий творог. Такий не... Кажуть, у нас так не збираного молока. А вершки, я беру завжди вершки, сто десять гривень вершки і раніше брала три літри молока, зараз беру два на каву. На каву іноді кашку варю, щось таке. Так? Сьогодні це все беру в однієї хазяїчки. Сьогодні вона мені привезла ще масло, ось кілограм, бачите? Тому що вона продає в суботу і вівторок. Ну, щось у неї вівторок там залишилось, залишились вершки, то вона це зробила масло триста гривень кілограм. Ну, масло, я вам скажу, дуже-дуже смачне. Дуже. Я завжди купую масло. Дочка ж моя випікає, вона вчилася на кондитера. І ось вона, бачите, вона собі набирає. Єдине, що отакі вона кусочки собі в, в такому міш, мішечку целофановому, так? І вона їх складає ось у такий судок, а потім ці судки ставить в морозильну камеру, тому що, тому що, як вам сказати, ну, щоб не було ніякого запаху, тому що коли масло набирається якогось привкуса, то воно тоді дуже-дуже віддає випічці. Я собі роблю ось таке топлене масло, бачите, я собі перетопила його, оце масличко, і у баночки, і потім, як щось жарю, ми дуже мало їмо жареного, дуже, ми на сковорідці майже нічого так не робимо. Але іноді хочеться, то я додаю, бачите, я їм уже користуюся, то я додаю е, трішки топленого масла і випічку додаю дочура, тому що коли отак на цьому, навіть яєчко підсмажити, так, то воно трошки, знаєте, стріляє і горить. А на топленому маслі воно не горить, тому я завжди собі роблю. Мої дорогенькі, купила я, що у Надюші купила півника, бачите, який, який красень, а як гарно оброблений. сто сорок гривень кілограм. Лапочки там такі гарненькі, півник дуже-дуже гарний. А вчора я купувала ось таких, замовляла, я замовляла у нас гарний м'ясний магазин, і я замовляла оці шиї із індюка.
дев'яносто гривень кілограм. Так? Я вам скажу, що я не так часто їх замовляю, але замовляю дев'яносто гривень кілограм, отака смакота. І я вчора робила. Спочатку я їх, спочатку я їх так півгодинки, ну, вимочаться вони так, звичайно, а тоді півгодинки вони у мене покиплять, я ту воду зливаю, ріжу їх, і потім уже на маленький вогонь, і отак вони у мене варяться, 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 поки вже зовсім м'ясо не відстає від кістки. Вчора я робила оце три таких, отаких три, так? Гарні, м'ясні, дев'яносто гривень кілограм. То я це вчора наробила отакого, все це гарненько, ну, зібрала, м'яско, і його так трішки-трішки перерізала, тому що воно таке дуже гарно, звичайно, зварилося дуже гарно і таке ніжне, смачне. Варила із морквочкою, додавала моркви, можна було і більше, але щось я не ето. Це не холодець, а можна сказати і холодець, це такий, знаєте, паштет, тому що трішки я додавала все-таки бульйон, розумієте? То оце так на ножичком ось порізав, на хлібчик положив, тому що паштет це ж коли немає у нас води зовсім. Ну, я трішки додавала, щоб було таке. Так, ось на хлібчик положили, є у мене хрін, дівчулі, смакотінь. Тому, бачите, я зробила із трьох хребтів, зараз я вам ск-, не, хребтів, боже, вибачаюсь, із трьох отаких. Ну, вони гарні м'ясні, дев'яносто гривень. Ну, треба замовляти. У нас в магазині треба замовляти, тому що люди дуже гарно беруть. Боже, вибачте, будь ласка. Але це смачно. У мене вийшло отаких шість штук. Ну, я додавала, бачите, трішки бульйону. Ніякого, ніякого желатину, нічого я не додавала. Дві тарілочки занесла своїй знайомій, мамі воїна, який воює. То я завжди їй щось як таке готую, то я їй заношу, щоб вона теж посмакувала. Щас, от. І залишилось і собі. Дідулечка мій вже зранку поснідав. Я не можу снідати, це для мене дуже, я тільки каву п'ю. А дідулечка, звичайно, вже поснідав, йому сподобалось, і хрін. Трішки додала спеції, трішки чесничка, трішки-трішки зовсім. Ну, я вам скажу, що це дуже-дуже смачно. Дуже смачно, воно не жирно.
Тому що ті, хто на дієті може, а може у когось хворі, так там підшлунково, щось таке, то це я вам скажу, зовсім можна їсти, так? Ну, я ж кажу, дев'яносто гривень, чому не взяти, так? І такий оце півень. І півень я положу зараз в морозильну камеру, тому що іноді ж до мене приходять друзі, розумієте, то, звичайно, півень, з півня дуже гарний, смачний холодець. То я варю, то, тому що до Наді приїхав син, який теж у неї, який теж у неї воює, то приїхав оце ж у відпустку, то вона каже, я в неї купую кури бройлерні, от, то вона каже, що оце ж сину готувала, все запікала, там <laughs> робила все. То оце кажу, ну мені одненького вже якось. То вона мені оце ж принесла, тому що, каже, вже немає, тому що натушкувала сину, і, каже, навіть зробила оце так, як я, такий, ну, такий паштет, але з бульйоном, так, каже, в сутки нам наскладала, тому, каже, вже курей нема. Ну, я вам скажу, такий красень, положу в морозильну камеру, а коли приїдуть до мене мої друзі, я буду знати, коли вони будуть їхати, то я з вечора навіть можу щось приготувати. Я завжди або курку запікаю, або холодець такий з півня варю, вони дуже-дуже люблять. Домашнє, та знаєте, яке воно смачне. Тому оце таке масло у нас триста гривень кілограм на базарі, так? Але так як я беру, ну, часто і багато, то мені вона продає зараз уже двісті сімдесят. Літом я купав, купувала по двісті п'ятдесят. Так. А зараз двісті сімдесят. Ну, звичайно, людина ж працює, дві корівки тримає. Молочко смакотінь, вершки смакотінь. Це масло теж, воно дуже, ну, я ж кажу, іноді і випічку можна кругом. Ну, це дочурки моєї масло, в неї завжди в морозильній камері масло є. Тому що зараз вона випікає на дому. Хлібчики ще купила, ось купила такий з маком пиріг. От, бачите, яка смакотінь. І недорого, і смачно. Тому я, я, я завжди люблю так. Не, ну і що? Ну і що, що шиї дев'яносто гривень, я вам скажу, кісток там дуже мало, вони дуже м'ясні. А смакотінь виходить і смачно. Тому дочурка моя випікає зараз вдома на заказ, на замовлення. У неї є своя клієнтура. Вона і раніше випікала вдома, але у неї було в Бучі кафе таке в оренду було, був узятий, в оренду був узятий приміщення. Ну, так як були бої, то приміщення згоріло. Не тільки в неї, там було приміщення дуже велике, там були магазини і таке. Ну, згоріло.
У нас у Бучі такий був великий такий торговельний комплекс «Жираф», і спалили ж вони його там же ж. Просто там бої йшли, звичайно. То зараз який бізнес відкривати знову? Ну, розумієте, це ж великі гроші і, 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 і не потрібно навіть, так? Тому вона підприємець, тому випікає вдома на замовлення. Тому в неї завжди є такі продукти, як і масло, вона завжди купує, щоб у неї було. Ну, а я теж собі іноді. Ну, і собі, і вона теж і випічку до, до, додає таке топлене масло. Тому такі, дівчулечки, мої закупочки сьогодні. Смачні, мені подобається. Так? Отака смакота. Приготуйте. Недорого зовсім. Приготувати смачно. Я взяла це ж ще, я взяла її десять штук, тому хочу ще приготувати, все-все відварити гарно, а потім куплю в магазині кишку для ковбаси, так, у нас продається. І оце варене, оце це варене м'ясо на блендері збити, додати спеції, начинити кишку і в духовку запекти. Ковбаса така дуже-дуже ковбаска смачна. Не сирого м'яса з такого, ой, смакотінь. Як приготую, можливо, зніму. Отак, мої дорогенькі, такі закупочки. Отакий дідулька наш сніговичок. Ні, це не дідулька, це бабулька <laughs> сніговичок. Але ж ні. <laughs> Ой, мам дорогая. От, готуємося, готуємося до свят, тому що Різдво будемо справляти ми, так як усі нормальні люди. Розумієте, двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого, здається, Різдво. Тому треба прикрасити, щоб було гарненько. Можливо, прийдуть друзі, і треба їх прийняти. Тому в Україні в нас війна, але ми живемо. Живемо, радіємо кожному дню. Дякуємо нашим хлопцям, дякуємо їм і вклоняємося низенько. Дякуємо їхнім батькам. Дякуємо нашим захисникам за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. А вам, мої дорогенькі, всім добра, здоров'ячка, нам усім перемоги і хай завжди все буде Україна, наша кохана Україна.